Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Пролунали вибухи на аеродромі Оленія. В 5 ранку рознесло склад з ракетами Х-101. Як пише телеграм-канал «Топор Помсти», дрон влучив точно в наземний склад. Рвануло понад 5 ракет. Всі літаки з Оленії піднімаються та виводять у бази. Наразі невідомо про пошкодження. В той же час самі російські загарбники накопичують ракети і дрони для підготовки ударів по енергетичним об'єктам України під час опалювального сезону в Україні. Про це в ефірі телеканалу «Прямий» повідомила начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк. Очевидно, що вони будуть намагатися повторити минулорічний терор, і те, що пов'язане з ураженням енергетичних систем, буде мати значення для України і для ворога як потенційні цілі. А той факт, що вони зараз накопичують фактично ракетне озброєння, ми спостерігаємо, тому що, очевидно, останні атаки більш економні, виглядають досить скромно, сказала Гуменюк. За її словами, робота загарбників у зміні тактики з виявлення систем ППО також свідчить про намагання росіян з'ясувати, де щільність української ППО міцніша і потужніша. Всі атаки, які відбуваються зараз, як правило, виглядають підбір максимально ефективної тактики, тому що вони використовують і мішаний спосіб атаки з різними ракетами різного базування і долучають до них дрони. Зараз ми спостерігаємо активність важкої авіації, яка прямує за напрямком Тегеран-Москва з поставками, очевидно, компонентів до тих дронів, виробництво яких вони налагоджують, сказала Гуменюк. Через ракетні обстріли та атаки дронів минулої зими українці жили в умовах постійних відключень світла. Зима 2023-2024 також обіцяє бути важкою, бо енергосистема серйозно постраждала, але не складнішою за минулорічну. Про це розповів директор енергетичних програм Центру Разумкова Олександр Омельченко. Нам точно не треба готуватися до якогось апокаліпсису. Зараз всіх залякують то атомною зброєю, то ще чимось. На те, щоб все відновити, підуть роки і роки, але на сьогодні проводиться дуже велетенська робота. І наші міжнародні партнери надали певні фінанси і за рахунок власних коштів підприємства, пояснив він. За словами експерта Укренерго, Енергоатом та всі електростанції працюють над тим, щоб підготуватися до осінньо-зимового періоду. Крім того, на сьогодні на ринку електричної енергії дещо стабілізувалася ситуація. І енергетичні компанії після зміни прайс-кепів з 1 липня отримують трохи більше грошей, ніж було до цього. І в першу чергу треба подякувати нашим збройним силам і нашим партнерам, які поставили ефективні системи ППО. Тому я думаю, ці основні фактори і зроблять ситуацію набагато легшою, ніж минулого року щодо проходження осінньо-зимового періоду, хоча вона й буде важкою, підсумував він. Говорячи про додаткове обладнання, експерт сказав, що воно завозиться, створюється аварійний запас. Також в Україні значно скоротилося споживання електроенергії, що дозволяє знизити можливий дефіцит в осінньо-зимовий період.
Безумовно, все ми не зможемо відремонтувати, створити необхідний аварійний запас, тому що це стислий термін. Це навряд чи можна зробити, будучи певні дефіцити в окремі години, зимові дні. До цього треба готуватися, але блекауту та апокаліпсису я не передбачаю. Для того, щоб цього не сталося, енергетики роблять все можливе і неможливе, наголосив директор енергетичних програм центру Разумкова. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.